Попри те, що вже 6-та година вечора, але дуже і дуже спекотно тут. Тому подивимось, чи футболісти зможуть продемонструвати свої найкращі якості. Подивимось, чи зможуть дати ті швидкості. Загалом нас четвертий тур дивує, що не матч, то хочеться дивитися, хороша феєрія і, знову ж таки, багато забитих м'ячів. Сьогодні також сподіваємося на те, що буде чимало у нас інтриг, тому що «Інгулець» команда, попри те, що дебютант елітного дивізіону, чи ж повертається до елітного дивізіону, але вже колектив Василя Кобіна заявив про те, що не будуть вони хлопчиками для биття і можуть покусати будь-кого. Ну, а Кривбасу, звичайно, важко, єврокубковий графік, плюс треба боротися за високі місця в чемпіонаті. Тут треба задіювати резерви, і сьогодні, відповідно, є багато змін у складі порівняно з тим, як команда грала в тих таки єврокубкових матчах. Команди. Довга передача, поки що не фіксується положення поза грою. Володимир Білоцерківець з м'ячем робить передачу до штрафного майданчика. Удар не вдається зараз 20-му номеру Роману Волохатому. Таку свічку запустив буквально над голкіперським майданчиком, тому це легка здобич для Андрія Кліщука, але загалом як перший, ну, не знаю, чи зафіксується як удар по воротах. Зараз Інгулець, їхня атака лівим флангом. Тут вже Білоцерківець змістився сюди ближче ліворуч. Ударна позиція, прибирає під себе П'ятов. П'ятов лівою можна бити. Не вдається удар Олександра, але буде ще один шанс. П'ятов закручує! Ось таке залітає у нас вже на 6-й хвилині. Олександр П'ятов відзначається забитим м'ячем. Зразкова комбінація від Інгульця. Відібрали м'яч, просунули його флангом. І якось інертно зараз виглядав Кривбас в оборонних діях. Можливо, спека дає про себе знати, можливо, одразу не війшли в гру, але ввійшов у гру П'ятов. Не вийшло з першого разу пробити лівою, можна закрутити так красиво правою. Ну і Олександр Поворознюк поки що не показує яскравих емоцій на обличчі. Розуміє, що швидкий м'яч ще нічого не означає, але думаю, що всередині десь гріє душу. Тут ще один шанс у Інгульця. Ударна позиція. Цього разу прямо в Кліщука прилітає цей м'яч, але не вдається відбитися Кривбасу. Ще одна передача. Вже з правого флангу штрафного майданчика блокується. Дібанго відпрацьовує в обороні. Тут навіть кутового не буде. Але знову ж таки, фактично з нічого виникають ці моменти. І це наслідок цієї пресингувальної роботи від Інгульця. Постійної роботи, постійно в русі, навіть таку спеку. Намагається через білдап, через коротку передачу виходити з захисту. Футболісти Кривбасу, від цього виникають помилки.
А тут помилка вже від футболістів гостей. І хороша атака від Кривбасу вимальовується. Є забігання від Жана Пое. Жан Пое на м'ячі. Удар! І сейв ще Олексія Паламарчука. Під ближній пробиває Жан Пое і встигає скластися голкіпер Інгульця. Все правильно робили обоє футболістів. У нас жовта картка ще й Андрію Понєдєльнику вже як фінальна крапка цієї атаки. Хотів відібрати м'яч одразу, пішов у підкат і отримав попередження. Грають на помилках саме гравці обох команд. Тут відбирання в центрі поля. Кожушко отримує м'яч, Кожушко все правильно. І в темп віддавав її. Десь не вистачило трошки швидкості Жану Пое, аби оббігти і ще кращу собі позицію створити. Але загалом і цього могло бути досить. Було чимало часу, аби прийняти рішення, що тут робити, чи пробивати в дальній, але ми бачимо, що там перекривалася зона діями Максима Мельничука. Чуємо, активізується і вболівальники. Подача на ближню стійку, удар! Паламарчук! Паламарчук ногою відбиває, тому що там мало би залітати. Спроба номер 2 його переведення. Цього разу Дубілей вже не дістанеться. Натомість дістається Микитишин. Микитишин прибирає красиво суперника. Тут можна прострілювати, знаходити варіант. І знову Паламарчук. Паламарчук стійка, але цим дуетом вони вкотре рятують команду. Дивимося повтор цього епізоду. Артур Микитишин тут не залишив шансів Дубілею. Прострільна передача. І все ж правильно робив. Три хороші нагоди у Кривбаса є, але жодного забитого м'яча. Центром віддає і проходить ця передача. Кожушко. Кожушко праворуч. Жан Пое. Жан Пое може й обіграти, може й прострілити. Танцює біля м'ячка Жан Пое під ліву ногу. Б'є під ближню стійку. Цього разу не в площину, але здавалося, що Олексій Паламарчук знову ж таки контролював політ цього м'яча. В попередньому епізоді з правої ноги пробивав Жан Пое, тепер вже спробував свої сили з лівої. Що лівим флангом атака, Артур Микитишин. Микитишин з м'ячем, на нього одразу насідає Дубілей. Микитишин пробиватиме! І знову ж таки з контролем усього. Але Паламарчук реагує, попри те, що м'ячі після останніх двох ударів не йшли в площину воріт. Трошки емоцій від Юрія Вернидуба. Принаймні виглядає спокійним Кобін, а тут яка помилка. І що, знову Паламарчук тягне, тому що з лівої ноги знову ж таки передача під удар! Здавалося, що в дальню 9 летить цей м'яч після удару Микитишина, але знову під ближню стійку і не влучає в площину воріт. Таке відчуття, натренував свої кроси Жан Пое.
Через пас вийти і здорово вийти в цю атаку футболістам Кривбасу. Передача на Луньова, поки що прапорець не підіймається. Луньов у чужому штрафному віддає передачу. Яка краса! Як же це було красиво! І Олег Кожушко зрівнює рахунок в цьому матчі. Забиває Кривбас. Вони працювали на цей гол і вони все ж таки допрацювали. Один з кращих бомбардирів минулого розіграшу УПЛ. Олег Кожушко вперше відзначається за Кривбас у новому сезоні. Чи то в українській прем'єр-лізі, чи то в Єврокубках. І як же він красиво це робить. Зараз будемо дивитися повторі. Фактично такий варіант пробити по воротах ледь не єдиним був, тому що під прямий удар там все перекривав захисник. Давайте дивитися. Але ще будемо чекати на остаточний вердикт арбітра, чи не було тут офсайду. Зганяє цю атаку Жан Пуе. Біля нього біжить. От якраз зараз Бандера, підключається центральний захисник, але Жан Пуе залишається сам з м'ячем, пробиває по воротах. Знову ж таки красивий удар, але цього разу чітко по центру воріт. І Олексій Паламарчук намертво фіксує м'яч у своїх руках. Невдалий епізод для Жана Пуе. Зараз з лівого кута поля подача від воріт, але не найкращим чином діють захисники Кривбасу. Втім, вдається відбитися, ще й можна щось з атакою вигадати. Микитишину не вистачить швидкості. І до того ж Олексій Паламарчук зараз виходить ледь не до центральної лінії, ще й пробиває по воротах. А згадайте, коли таке було. Олексія Паламарчука зараз ще раз побачимо. Передача від Кожушка в один дотик. Паламарчук пробиває, закручується цей м'яч. Дуже високо. Спочатку подумав, що навіть дев'ятку закрутив Паламарчук, але м'яч пустився ближче до центру воріт, втім під поперечку. Ну, отже, атака Інгульця. Багато простору у центрі. Знову П'ятов, знову ці його слаломи. Він знову заходить ледь не до штрафного майданчика. Не найкращу передачу на Козака віддає, але м'яч залишається в того. Простріл на середній висоті. Кліщук має забирати цей м'яч. Не з першої спроби, але все ж таки опиняється він в руках голкіпера Кривбасу. Важка, важка гра для господарів сьогодні. Будь-яка гра важка для Інгульця, тому що, звичайно, кожен хоче брати максимум. Цю Микитишин, він б'є, знову ж таки, по центру. Вдалу позицію обирає Паламарчук і до нього м'ячі клеїться. В другому таймі немає таких феєричних сейвів, але всього один забитий м'яч. Вже тоді почали говорити про якусь кармічну нереалізацію. І сьогодні Кривбас знову забиває. А ми бачимо атаку від Інгульця. Якраз Сидоренко проривався, віддає передачу. Є удар по воротах. Здається, з запізненням реагував Кліщук на цей м'яч, на цей удар від Білоцерковця. Але, на щастя, для Кривбасу то йде повз ворот.
А тут помилище. Кожушко, Кожушко! Паламарчук. Чистенький підкат від голкіпера. Але атака продовжується рано видихати. Бізімана. Його удар блокується зусиллями білоцерковця. Білоцерковець у боротьбі з Дібанго помилився. Тут не Кожушко підчатував, а Хомченовський був першим на м'ячі. Передача вже на Кожушка пішла. Нападник то все правильно робив. Пішов обігравати голкіпера, але вже завчасно був готовий до цього 12-й номер Інгульця. І не руками, як, можливо, зробила би більшість воротарів. Вакулко розганяє, підключає вже й захисників. Драмбаєв, його удар з рикошетом, але так само готовий. Вкотре готовий до цього удару Олексій Паламарчук. Ну, якщо Пое пристрілявся, то в Бандери поки що не такі небезпечні передачі з кутового. От Пое, ось такий його крос, ось такий шанс у Драмбаєва! Золота нога, просто золота нога зараз у Сидоренка. Дивимося перший повтор епізоду. Драмбаєв класно обробляє м'яч чужому штрафному. І дійсно нога Сидоренка завадила йому влучати в ворота. Це заблокований удар. Кузик залишає м'яч для Бандери. Виконує передачу з лівої ноги. Відбивається зараз Інгулець. Недалеко Бізімана. Хомченовський. І знову стеляться. По хокейному стеляться. Але які ж тут варіанти ще є в Інгульця? Це Василю Васильовичу чи все ж таки його асистенту? Ні, Василю Васильовичу. Пішов він відпочивати! Який шанс у Кривбасу! Паламарчук! Як же він витягнув цей м'яч? Як він встигає реагувати на удари з такої відстані? І хороший же удар був. Звичайно, зараз атакуватиме Кривбас. Бізімана. Бізімана! Ось така, здавалося би, проста дія, але м'яч ледь не влетить під поперечку. Вимушений був задкувати Паламарчук, вирішив перестрахуватися. Встигає Бізімана, м'яка передача, але в голову захисників він влучає Драмбаєв. По м'ячу не влучає і відскоком від газону м'яч влучає в руку Драмбаєва. Ну і на цьому ми чуємо потрійний свисток від рефері, від Романа Блавацького. Другий тайм був куди більш насичений моментами, куди більш рясніший гольовими моментами, але так команди і не змогли забити. Всі м'ячі забивалися в першому таймі.